Кінний спорт, стрільба з лука, воркаут і ще сім найпопулярніших видів спорту. Масштабний спортивний фестиваль цьогоріч провели на території однієї з міських шкіл.
Ми раніше проводили кожен рік фестиваль спорту, який проходив у нас на фестивальному причалі. Але, на жаль, попри війну ми не можемо проводити, там немає укриття і є заборона на масові заходи.
Відвідувачі не тільки дивилися виступи спортсменів, але й спілкувалися з викладачами, дізнавалися про роботу спортивних секцій шкіл, які зацікавили. За словами тренерів, учасників фестивалю, після подібних виступів бажаючих записати своїх дітей до спортивних закладів більшає.
Діти, котрі остались у нас і нікуди не е, поїхали, їм необхідно себе реалізувати. Вони теж живуть, як і ми, в стресовій ситуації. Но спорт їх мобілізує. Це скажу як викладач, який приходить на тренування, і вони якісь радісні.
За словами фахівців, спорт позитивно впливає не тільки на настрій і фізичний стан дітей, а й розвиває у малечі вольові якості. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.